Яким на цій, оцій шафі знахідки, яким не менше трьох тисяч років. Уявляєте? Трьох тисяч років. То не менше тисячі років до початку нашої ери, тобто народження Ісуса Христа. Оці всі речі, отакі от незрозумілі, такого зеленого кольору, це і бронза. Це бронзовий період, це той час, коли людство взагалі ще не знало, що таке залізо. Бачите, тут немає жодної залізної речі, все тільки бронзові. Тобто залізний вік він був намного пізніше.
Пізніше, так.
Так. Е, хочу показати, як виглядає бронза. Бачите, вона така міднуватого кольору. Ви можете взяти в руку.
Угу.
То була знайдена частина е, бронз, бронзи того часу, але трактор був переїхав, трактори плугами, розумієте, і вони зачистили.
Угу.
А я там далі зачистив, щоб дати людям зрозуміти, як виглядали ті предмети, ну, чи браслети, розумієте, чи наконечники списів, як вони виглядали вживу на той час.
Зрозуміти, що то є бр... Ну, ну. Угу.
А оце все, оцей такий наріст, бачите, він йде від такого і змінюється шарами такими, нашаруванням.
Ну, ну, ну.
Це називається патина.
Так.
Тобто по цій патині, ця патина свідчить так, свідчить вік.
Роки показує кількість років.
Якщо б я будь-який предмет зачистив до такого кольору, він би втратив, так, так, і все, і все, я би вбив, я би вбив предмет, розумієте?
То би казав, втратив ідентичність і цінність. Так.
І це жіночі браслети.
А це жіночі браслет.
От, оцей, оцей дам, а ті інші ні.
Дайте мені, я хоч на руку потримаю. Ні, отой хоч на руку. Боже, яка краса.
А, дві тисячі років
Уявляєте?
Це просто казка.
більше.
Просто казка.
Е, що я ще хотів показати? Дивіться, оцей, оцей і цей браслет, вони були знайдені в одній ямці.
Угу.
І оцей, тільки уважно дивіться, він точно виглядав як оцей. Точнюсінько. Такий самий товстий, такий самий гарний.
А що з ним сталося?
В силу свого малосвідчення того часу, не розуміючи, я їх гарно почистив, залишив на тумбочці. Сонечко пригріло.
І воно почало.
Я беру його, таку дружині показую, кажу: Ксюша, ну подивися. Ну хто би мені сказав, що то ми його не полакували? Він каже, так як полакували. Ну подивіться, ну таке блистить.
Так, так.
І ми отак дивимося, отак. І то робиться отак. Пш. Вистрілив і висипався. Залишився один. Патина вся обсипалася, залишився дротик, бачите, який, який ще дотепер, а йому більше трьох тисяч років. Це є мінус. Я, я чуть не плакав, але з другої сторони плюс, бо тут чітко це чітка так, але чітка різниця, дивіться, як виглядали тоді ті браслети.
Це є велика наука. Так, що то є? Так. Так.
І оце, ви подивіться, яка тут, як, яка тут е, е, ну, гравіровка, січення, то ж було на бронзі треба вирізати.
Січення. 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 Так.
Ми ж собі думаємо, що колись люди були такі далекі.
А цей камінь.
А цей камінь це, це товариш, я коли студентом був, мені подарує в Житомирщині. Я не знаю, я направду не знаю, що це.
Угу.
Ось, бачите, камінець із залишками відбитка.
Угу.